У Сполучених Штатах Америки стежать за спільними військовими навчаннями між Росією і Китаєм. Втім, загрози у них не вбачають, повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. За словами посадовця, попри поглиблення співпраці між Росією та К Н Р, країни повністю не довіряють одна одній.
We've been watching this defense relationship grow and deepen over the last couple of years to include the exercise of their militaries in both air and sea and even on the ground.
Ми будемо спостерігати за ними, як і за всіма іншими навчаннями. Але я не думаю, що ці дві країни не мають довгої історії спільної роботи, особливо у військовому плані.
Uh, so we'll watch it like we all like we watch all exercises.
Я не бачу причин для зміни нашої військової позиції або позиції стримування внаслідок цих навчань.
But uh, I, I don't think these are two nations that uh, don't have a long history of working well together, certainly not militarily.
Це давно заплановані навчання, це частина їхнього режиму, тож ми спостерігатимемо за ними і відстежуватимемо, але...
These are two nations that don't necessarily fully trust one in the region or beyond, around, around the world.
Але ні, знаєте, немає жодної драматичної, невідворотної стурбованості з цього приводу.
Um, so I see no reason for us to change our own military posture or deterrent posture.
У Сполучених Штатах Америки стежать, ми вже про це сказали, і будемо тоді дивитися, як відреагують наші партнери на ці навчання. А про що ще будемо говорити? Про те, що Північна Корея має намір збільшити кількість ядерної зброї в геометричній прогресії. Для цього реалізує політику будівництва ядерних сил, заявив Кім Чен Ин в промові, присвяченій річниці заснування К Н Д Р. За його словами, це потрібно зробити для того, щоб протистояти різним загрозам. На його думку, вони походять від США та їхніх союзників. А ще згадав про те, що Північна Корея нібито стикається з серйозною загрозою з боку ядерного військового блоку, який очолює Сполучені Штати в регіоні. Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень» з нами на зв'язку. Пане Юрію, наші вітання. Доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава! Дякуємо, що ви з нами. Пане Юрію, трішки про міжнародну ретроспективу і про те, що відбувається між Китаєм та Росією. Мені одразу пригадується лютий двадцять другого року, коли, або навіть раніше, січень, грудень, коли на кордонах України, поблизу наших кордонів, проводили навчання спільні спочатку російські війська, потім білоруські, а далі ми вже знаємо, що відбулося. На вашу думку, в даному випадку це дійсно виключно навчання, чи вони можуть перерости в щось інше?
Ну, з того, що зараз виглядає, це виключно все-таки навчання, тому що е, вони переважно передусім військово-морські, тобто це навчання спільних флотів з залученням дій флоту і російського, як і його залишків, і китайського. Е, звичайно, тут можна говорити про загрозу там нападу на Тайвань, але це швидше більш внутрішньокитайська історія. І я не думаю, що російський флот чи його там участь – це може зараз перерости в пряму агресію, тим більше.
Угу.
Це планові дійсно навчання, вони трохи несподівано оголошені, але це логічне продовження того, що робиться вже роками. Зокрема, в липні були великі навчання також на Далекому Сході між Китаєм і Росією, і вони знову до цього вдалися. В принципі, це все супроводжується по позицію Китаю, нібито він займає таку нейтральну позицію, закликає до миру. Навіть є певні обмеження в економіці. Ми зараз деякі банки китайські більш закручують гайки щодо торгівлі, ну, обміну, по суті, валюти з Росією. Звичайно, Китай за дешеву ціну скуповує ресурси, ну, але паралельно він тримає Росію близько. І, в принципі, це, ці навчання, навчання військові – це ще один спосіб як демонстрації, так і вивчення боєздатності, можливо, навіть тактичних, тактичної готовності самих командирів російських, зокрема на рівні флоту. І для Китаю це теж така важлива річ для оцінки свого васала, сусіда північного. Ну і демонстрація, звичайно, то, що не тільки НАТО там створює якісь союзи країни, але й Китай під своєю егідою проводить неодноразові навчання.
Пане Юрію, ми зараз повернемось до цієї теми. Єдине, що хочу зосередити увагу глядачів на мапі повітряних тривог. Вона періодично з'являлася, поки ми з вами говорили, тому що додалися ще кілька областей – Черкаська, Кіровоградська і Миколаївська. Зараз вони так само червоні. Озвучу ще регіони, які в зоні ураження: Чернігівська область, Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Херсонська, Луганська і Автономна Республіка Крим. Будь ласка, не ігноруйте ці сигнали повітряних тривог. Рух безпілотників на Полтавщині, курс північно-західний. Тобто це Київщина і Чернігівщина, і декілька груп безпілотних літальних апаратів у Херсонській та Миколаївських областях. Вони тримають курс на північ нашої країни, попереджають нас про це повітряні сили. Будемо повертатися до мапи. Якщо ви не спите і чуєте нас, будь ласка, бережіть себе. Пане Юрію, повертаючись до навчань Росії і Китаю, знаєте, що мене трішки здивувало, хоча я, в принципі, розумію, про що говорив пан Кірбі, про те, що між ними немає довіри. А як так? Вони ж демонструють свої вміння, а тим паче, якщо мова йде про військові навчання, ти маєш покладатися на свого партнера, а виявляється, що тут є певні підозри.
Ну, зрозуміло, що Китаю з Росією непрості відносини, тому що історично навіть не те, що в давні часи дев'ятнадцятого столітті китайці не забувають, велика частина сучасного російського Далекого Сходу, Владивосток, Хабаровськ, це була частина китайських земель, які е, штучно забрали, і це єдині землі, які після дев'ятнадцятого століття Китай до свого складу так і з-під окупаційної влади так і не повернув. Ну, це та там, але якщо згадуючи про комуністичне минуле, той же Китай в сімдесятих і шістдесятих роках був дуже активним, по суті, противником Радянського Союзу, навіть увійшов в фактичний союз з США на цій платформі. Тому цю історію, звичайно, пам'ятають, розуміють, але зараз вигідно Китаю використовувати Росію як такого, як таке знаряддя дестабілізації поближче, в землях поближче до Заходу, метод впливу на західні держави та інші держави світу, Євразії, зокрема, і демонстрації того, що е, мілітарна також потуга Росії діє в координації з Китаєм. Але це не виключає того, що китайці розуміють, що російська еліта насправді від безвиході великою мірою з Китаєм зараз входить в союз, і якщо їм запропонують, а це теж один з для нас негативних, але можливих варіантів, якесь замирення з Заходом, зняття санкцій при, при умові залишення нинішньої російської еліти, ну, при якомусь переформатуванні, то вони можуть колись і піти на ці західні плани щодо союзу Росії з НАТО проти Китаю. Тому там теж, я думаю, в Пекіні це, ці варіанти розглядають і намагаються вплинути, вивчити російську армію, вплинути на них і е, мати більше інформації, більше контролю. Ну і, звичайно, як я казав, це демонстрація всім країнам регіону того, що наскільки великий є там військово-морський флот в Росії та й в Китаю, по суті, його васалів.
Пане Юрію, маємо ще півтори хвилини і е, хочу вашу реакцію почути на ось це бажання Росії видобути, побудувати євразійську архітектуру безпеки і зруйнувати нинішній світовий порядок. Принаймні про це пишуть фахівці Інституту вивчення війни, і там Лавров завітав до Саудівської Аравії. Як ви ставитесь до таких прогнозів і наскільки це Росії під силу?
Ну, дивіться, це, по суті, цей прогноз, який є, це висновок з очевидних речей, які Росія, це навіть не прогноз, це констатація факту. Тому що Росія не приховує і вже більше п'ятнадцяти років говорить про руйнацію і перезаснування світового порядку. Тобто ці плани альтернативного блоку на основі там Росії, Китаю, інших держав азійських, вони постійно розробляються, постійно озвучуються. Останні кілька років напряму постійно озвучуються навіть найвищими е, державними чиновниками Російської імперії. Тому тут е, нічого дивного немає, тут просто продовження тої політики, які вони ведуть. Ну, деякі країни, звичайно, е, піддаються на ці пропозиції, деякі Намагаються дружити з Росією і Заходом, але таким чином лавірувати і показувати, що ми теж вплив, достатньо впливові у світі, тому з нами краще зберігати нормальні, нормальні стосунки. Ну, це Саудівська Аравія, вона тим більше лавірує і сподівається, що Росія може з одного боку вплинути на Іран, обмеживши його агресивні дії щодо сунітського світу. З іншого боку, Захід буде більш зацікавлений зберегти її в своїй орбіті і буде більш лояльніший в якихось економічних, політичних переговорах. Ну, але тим часом Росія намагається дійсно розхитувати, це її мета офіційно задекларована на найвищому рівні, і вона продовжує це робити. Питання, чи їй вдасться.
Пане Юрію, дякую вам за те, що були з нами і за ваші коментарі. Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень.